В Олександрії відбулося відкриття відремонтованої дороги на мікрорайоні Перемога. Проспект Будівельників, який роками не бачив ремонту, отримав нове обличчя. Ремонтувати проспект заходилися у вересні, коли підрядна організація «Промбудсервіс Альянс» розпочала роботу з капітального ремонту дорожнього покриття та часткової заміни бордюрів вздовж дороги. Відремонтували також і центральну площу на мікрорайоні Перемога. А сьомого листопада дорогу та площу урочисто відкрили губернатор Кіровоградщини Сергій Кузьменко та міський голова Олександрії Степан Цапюк. Голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко привітав жителів Перемоги із такою важливою подією в житті мікрорайону, як капітальний ремонт проспекту. І зазначив, що незважаючи на такий непростий час, проблеми в країні, нестачу коштів, питання інфраструктури можна і потрібно вирішувати.
Дорога – це завжди те, що нас зближує, це те, що нас об'єднує. І це дуже необхідно нам сьогодні – бути ближче один до одного, бути об'єднаними. Дорога – це ще також інфраструктура, а ми говоримо, що ми прагнемо до Європейського Союзу, і для того, щоб туди потрапити, власне, треба не просто чекати, коли ми туди потрапимо, а потрібно робити, в тому числі і будувати дороги. Я вітаю вас із тим, що в нашому місті, в місті Олександрії, крок за кроком робиться багато роботи для того, щоб дороги ставали якісніші. Ми можемо говорити, що в багатьох місцях вони ще не такі, як хотілося б, але те, що сьогодні на мікрорайоні у вас ця дорога стала якісною, це добре. І ми будемо всіляко сприяти тому, щоб і в місті Олександрії, і в других містах і селах нашого, нашої області з'являлися такі новенькі і приємні відрізки і ділянки доріг.
Станом на сьогодні відремонтовано десять тисяч вісімсот шістнадцять квадратних метрів асфальтобетонного покриття проспекту Будівельників, у тому числі дві тисячі сто п'ятдесят два квадратних метри площі у центрі мікрорайону Перемога, та змонтовано чотириста дев'ять погонних метрів бордюрів. Благословити відремонтовану дорогу на відкриття запросили єпископа Олександрійської єпархії Боголепа.
Кто-то спросит, собственно говоря, мы открываем дорогу, причем здесь священник, причем здесь вот владыка?
Я думаю, что это знаково, потому что всегда в нашей жизни должно быть Божье благословение. И священное лицо – это прежде всего лицо, которое может это благословение преподать. Мы сегодня с вами открываем дорогу. Сказали, действительно, дорога – это важный элемент инфраструктуры, это важный элемент хозяйства города, это то, что позволит не просто красиво выглядеть улица, а привнесет соответствующее оживление в городскую, скажем так, систему хозяйствования. Но вот дорога всегда у меня вызывает одну ассоциацию. Всякая дорога, по моему мнению и убеждению, она должна вести в храм. И вот сегодня мы с вами, так вот случилось, я еще раз повторяю, это не случайно, уверен в этом, это символично. Сегодня мы с вами на дороге, которая также ведет в храм. И мне очень хотелось бы, чтобы это было знаково для всех нас.
Після відкриття дороги губернатор області та міський голова разом із єпископом відвідали храм Різдва Христового, який знаходиться у центрі мікрорайону Перемога. Там вони побачили новий іконостас, який нещодавно освятили у храмі, та отримали благословення єпископа.